Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням перереєстрації майна і яким чином правильно, як все ж таки оскаржувати перереєстрацію, до кого звертатись, хто буде позивачем і які вимоги виставляти. Відео пов'язане з цим, з нещодавним рішенням Великої Палати. Я в понеділок про нього розповідав і обіцяв, що я більш детально про нього розповім в окремому відео. От це відео якраз і записую. До речі, поки ви дивитесь, обов'язково підпишіться на цей канал, підпишіться на телеграм-канал, де я дам безпосередньо і посилання на це рішення, і посилання на судову практику. Раджу вам дуже уважно підходити до цього питання. Ну і я буду просити вас також поставити вподобайку під цим відео, поширити це відео в своїх соціальних мережах і також прокоментувати, якщо відео вам сподобалось, можете просто написати дякую, щоб воно поширювалось і люди знали про свої права. І так, мова йде про оскарження дій реєстраторів, нотаріусів. Яким чином діяти? Ну, як я вже говорив в понеділок відео, ймовірно, у зв'язку з тим, що у голови Верховного суду жінка була нотаріусом, ну і дуже велика кількість суддів, жінки і чоловіки нотаріуси, вони в свій час, я дам, ну, знайду це відео, постараюсь знайти також тут його розмістити, вони в свій час прийняли рішення, що нотаріуси і реєстратори не можуть бути відповідачем у цій категорії справ, коли мова йде про скасування незаконної перереєстрації. Тим більше, тут же ж мова йде ще питання в чому? В тому, що безпосередньо дуже часто самі реєстратори порушують законодавство. Вони знають, що це незаконно робити, їм не вистачає документів. До речі, у нас такий Верховний суд зареєстрований. Ви знаєте, що у нас Верховний суд, оцей не України, я вже не говорю без України, я говорю не України, він зареєстрований за підробленими документами. Реєстратор зареєстрував цю юридичну особу за підробленими документами. Вже є два рішення і Конституційного суду, верніше рішення Конституційного суду, рішення Є С П Л з цього приводу, що ця реєстрація була незаконною. Ну, він до, до, до цього часу існує і от продуцює всілякі рішення, захищає своїх родичів фактично. Дуже цікаво, як до цього НАЗК віднесеться. Хоча я вважаю, що НАЗК нема повноважень, але вони все одно намагаються втручатися в ці права. І так, яким чином до кого звертатись? Позов повинна подавати до безпосередньо особи, яка зацікавлена в цій реєстраційній дії. Тобто відповідачем повинна бути особа, яка набула право власності, чи яка там якісь інші дії вчинила з цим майном, в чиїх інтересах вони вчинені. Що стосується реєстраторів і нотаріуса, вони в таких позовах повинні бути третіми особами. Яким чином їх притягнути до відповідальності, якщо вони порушили, наприклад, діяла ухвала про забезпечення позову? Чи, наприклад, вони вчинили виконавчі написи, чи перереєстрували майно під час дії мораторію, знаючи, що це незаконно і не можна робити по валютним кредитам.
Чи вони не отримали інших там документів, які передбачені безпосередньо інструкцією про порядок вчинення виконавчих дій. Для цього потрібен окремий позов. Окремий позов до нотаріуса і реєстратора про притягнення їх до відповідальності, про стягнення з них збитків, про стягнення з них матеріальної і моральної шкоди. Тобто це окрема історія. І це також я раджу зробити. Звичайно, я розумію, що витрати і на повернення нерухомості, і витрати потім і на притягнення до відповідальності, вони трохи фактично роблять небажаним додаткові позови до цих реєстраторів і нотаріуса. Однак я б радив би це зробити, робити, тому що в подальшому ці ж реєстратори і нотаріуси знову можуть порушити ваші права. А так, хоча б ви своїми діями приберете трохи Україну від цих недоброчесних і фактично злочинних дій реєстраторів і нотаріусів. Тому, ще раз, позов повинна подавати, відповідачем повинна бути особа, в чиїх інтересах зроблена реєстраційна дія, реєстратор і нотаріус третя особа. І в подальшому реєстратор і нотаріус може бути відповідачем в окремому провадженні для притягнення їх до відповідальності після того, як ви вже встановите. Хоча я раджу, можна одночасно це робити, якщо є е, прямо такі порушення, для того, щоб вони не уникали відповідальності і несли відповідальність за свої незаконні дії, при цьому вони це прекрасно знають. Те ж саме можна робити і з виконавцями, які незаконно стягують кошти, які ви повертаєте, а потім з них стягувати відповідно завдану матеріальну і моральну шкоду. Поки на всьому все. Підписуйтесь на мій телеграм, підписуйтесь на цей канал, в Тіктоці також підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки. Ну і буду вдячний, якщо ви просто поставите дякую під цим відео. Поки на всьому все. До зустрічі. Віримо в Україну, віримо в перемогу, допомагаємо Збройним силам. Слава Україні! До побачення!